Самі злосні агресори це, знаєте хто? Ось вона. Бачите? Оце дзищака оця, <laughs> господи, десь вже полетіла. Її не можна зловити. Ганяюся за нею, ганяюся. До речі, є така штука. Пим-пим-пим. В кого ще є? А ну напишіть, дивіться. Називається ляпавка. І її отакого. Ой, в хату полетіла. Надо буде по всій хаті ловити її. Як ви боретеся з мухами, що ви їм робите? Може, щось порадите? <laughs> Чи просто двері закриваєте, да, щоб вони не залітали, та і все. Бажаєте замовити квіти? У мене зараз лобелія є по двадцять гривень від сорока восьми штук. Якщо вам цікаво, то пишіть. А також у мене різноманітні є діхонтра, будле. Будлея, кстати, чотири різні кольори, і жовта, і рожева, біленька, фіолетова, тому поспішіть. Можна оптом купити сімдесят п'ять штук по тридцять, або двісті шістдесят гривень чотири штуки в наборі. Пишіть.